Карий коню, карий коню, а грива біленька, завези ня, карий коню, де моя миленька. Як приїдеш під ворота, стукнеш копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами? Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла стара мати. Запрошує, закликає козаків до хати, запрошує, закликає козаків до хати. Добрий вечір, стара мати, дай води напиться, та на твою гарну доню дай хоч подивиться. Прийшов козак під віконце, дівчина гуляє. Молодому козакові серденько ся крає, молодому козакові серденько ся крає.